Слава Богу. Порою так же хочеться на небо, де руки батька приймуть у обійми, де вже нічого для життя не треба: ні телефонів, ні автомобілів. Там же нікого не здовою платям і підбирати туфлі без потреби. Як часто смерть несе багато страху, бо ми так мало. Знаємо про небо, тут на землі нема кінця земному, справку пафітне фітнес, кожний день клопоти, вже так втомився, ледве тягнеш ноги, а завтра знов вставати до роботи. Готуєш одяг, щось кидаєш прати, сухе обличчя, на ніч мастиш кремом, і в суєці життя своє так тратим, що забуваємо, хто ми тут і де ми. Мехцем поглянув в дзеркало до себе і розумію, тіло, ти дочасне, а я так рідко думаю про небо, про те, що там чекає лише прекрасне. Порою так все хочу залишити, пошвидше би здійснити твою волю і неземним, а вічним часом жити, де сліз нема, де вічний спокій з Богом. Я не збирала вже питань багато, і там на небі відповідь побачу, чому в житті я мала щось віддати, і чи могла б зробити щось інакше? Прийде пора, господь її призначив, все станеться в моїм житті як треба. Ми часто розчаровані і плачемо, бо дуже мало знаємо про небо. З самого ранку ти кудись біжиш через неможу ти садиш городи та на коліна стати нема сил. Хоча врожай росте по волі Бога. Твій стан духовний весь у бурянах, а ти не полиш, ти його не чистиш. Неначе пара є людське життя, а ти про небо так мізерно мислиш. Не раз похнюпиш до долини ніс. Не ти, а хтось лежить собі на морі. Не приймайся. Там у небесах все значно краще. Є моря, і гори, і неспосібний навіть розум наш хоча би трішки ту красу збагнути. Господь покаже тобі ті місця, які в житті не бачили ще люди. Він компенсує за нелегкий труд. Тебе не будуть вже боліти ноги. Не забувай, для чого ти є тут. Досліджуй серце батька, свого Бога. Бог має план для кожного із нас. І він візьметься за твої потреби, використовуй з мудрістю свій час, бо тут душа готується до неба.